Дидактична гра «З якого дерева листочок?». Дітки, роздивіться уважно листочок і скажіть, з якого він дерева. Листочок з каштана. Листочок з, правильно, дуба. Голочки з якого дерева? Правильно, з ялинки. Листочок з, правильно, з берези. А цей листочок з якого дерева? Правильно, з горобини. Листочок з клена. Листочок з якого дерева? Правильно, з липи. Молодці!